Чергова порція хороших новин для України. Президент України Володимир Зеленський розповів, що винищувачі F-16 вже довели свою ефективність у боротьбі з повітряними атаками агресора. Зеленський зазначив, що під час недавнього масованого удару по Україні пілоти F-16 знищили 7 крилатих ракет, які мали на меті вразити критичну інфраструктуру. Як працюють F-16 сьогодні? Дуже добре, я б сказав, навіть відмінно. Із захопленням зазначив президент. Як зауважив президент, попри невелику кількість таких літаків на озброєнні в українській армії, їхня ефективність є дуже високою. Однак він також зауважив, що кількість цих літаків у розпорядженні ЗСУ залишається недостатньою. Зеленський наголосив, що збільшення парку F-16 є стратегічно важливим завданням, адже ці літаки – ключовий елемент для захисту українського неба від російських ракет та дронів. Раніше стало відомо, що Данія передасть Україні ще дві партії винищувачів F-16 до кінця року. Разом із 6 літаками, що вже були передані Данією, загальна кількість літаків від Данії становитиме 19 одиниць до кінця року. Крім того, Україна вже отримала першу партію F-16 від Нідерландів. Інші 24 літаки повинні прибути в найближчі місяці. Ще 6 літаків Україні має передати Норвегія. Загалом до кінця наступного року Україна має отримати від союзників понад 80 літаків F-16, що стане значним покращенням обороноздатності країни.